А чи замислювались ви, наскільки є важливими архітектурні елементи в місті? Такі як просто стіни, двері, вікна і інші архітектурні елементи? Адже вони є відбитками історії і формують нас як особистості, нашу поведінку, наші світогляди. І мова піде про скандальне, на жаль, вікно четвертої школи в Тернополі, яке, на жаль, демонтували, яке є якраз таким хорошим прикладом. Яка взагалі різниця, яке вікно? Можна поставити пластикове і всі будуть щасливі, чи не так? Це вікно ще минулого століття, коли зароджувалась сецесія, модернізм, так званий, модерн. І воно має характерні риси оцього, скажімо, модерну, того часу, тої моди, яка зародилася у Відні. І яскравим представником є Отто Вагнер. Ще в народі так називають його кола Вагнера. Ось оці такі, скажімо, кола в колі. <laughs> Виходить якийсь коловорот. Вони є таким, скажімо, декоративним елементом, але змішанням і функції. Появлялися нові матеріали і, відповідно, нові можливості. Це коло має декоративний мотив, який Вагнер використовував у своїх роботах. Власне, так воно виглядає. Це будівля Відні, де ми бачимо характерні такі виконані не як вікно, а, скажімо, просто елемент на будівлі. Цей архітектор Отто Вагнер, він був засновником нового стилю, нової течії, яка потім переросла в нові, скажімо, покоління архітекторів, які надихалися ним. Фактично, ми маємо в Тернополі характерні ознаки цього стилю. Тому можна сказати, що частинка тої моди, тої культури була в Тернополі і залишається, ну, допоки не. Це ж всього лиш вікно. Функціональність і краса. Отто Вагнер старався поєднати ці дві речі. Він використовував коло, щоб створити поєднання декоративних і конструктивних елементів. В цьому відображується його прихильність до раціоналізації і такої, скажімо, індустріальної естетики того часу. Відхід від фактично декору, надмірного декору і до певної лаконічності, простоти, використання геометричних форм, прямокутників, ліній, кіл, лаконічності в своїх роботах. Також характерною рисою модерну є Скажімо, прагнення до природи, до, скажімо, поєднання простих будівель, якихось елементів, інтер'єрів, як природних елементів, як природних мотивів. Тому активно використовувались там в якості декору різні квіти, листки, коріння. Збереження культури є дуже важливими для суспільства, для передавання цього досвіду між поколіннями, між розумінням, як тоді люди думали, що вони відчували. Це впливає на нас, на ідентичність, на певне самоусвідомлення, адже культура формує нашу національність, нашу ідентичність, націю фактично, тому що без культури ми би були звичайними людьми, які не відрізнялись би від країни гній, наприклад, так? Тобто саме така культура європейська була у нас, у Тернополі. Також щодо вікна, яскравим також прикладом цієї сецесії чи модерну є вокзал у Тернополі. Перепрошую, старий зруйнований вокзал у Тернополі, який мав на своєму фасаді оце таке кругле велике вікно, яке фактично теж повторюють оці кола. Не тільки вони фактично є ознакою цього стилю, цих різних, цієї моди. Різні просто елементи теж архітектурні. Загалом структура будівлі, мені здається, теж відповідає цьому канону, скажімо так. Збереження культури – це збереження нашого минулого, яке формує майбутнє. Якщо вам не байдужа доля цього вікна у місті, чи, скажімо, брам різних дверей, які збереглися і які потребують реставрації, то можете підтримати нас або на Патреоні, або задонатити на банку. Всі реквізити в описі під відео. Також не забувай підписатися на канал, тому що це допоможе просуванню як і каналу, так і відео, зокрема. Так що, до зустрічі!